Людина, яка зараз підніметься на цю сцену, ну так, так сталося, це був мій перший поранений в цій війні. Це був початок червня дві тисячі чотирнадцятого року. Я працюю журналістом, я приїхала до нього в лікарню і зайшла в реанімацію. Я не дуже тоді розуміла, що йде війна. Це якось не вкладалося. Але коли я побачила Руслана, до речі, чернівчанина, який вижив всім смертям на зло, який був серед тих хлопців, який відвоював Маріуполь, завдячуючи саме йому, його здоров'ю. Це місто стало українським і зараз е, тримає лінію оборони, можна сказати. Я дуже, дуже рада, що ця людина зараз прийде сюди, бо це дійсно герой, але ще є трошки геройства в людях, які були поряд, бо він міг залишитися без руки. І якби не позвонили на телефон, на останній дзвінок, який він зробив перед боєм, і не сказали хлопцю, який відповів в Києві, сказали, ми повинні ампутувати руку. Він сказав, ні, почекайте, там можна щось зробити? Він знайшов судинних хірургів, які приїхали бог знає куди в районну лікарню, зшили ці судини. Йому спасають руки, руку до цих пір, але вона є, вона працює. Я знаю, що він дотягується до вуха з протилежної сторони, закинувши руку над головою. І це вже велика перемога. І ми просимо Руслана Берладіна піднятися сюди, а про нього розповість більше його побратим.
Слава Україні! Так, для початку чуть-чуть розкажу, як ми познайомились. Зустрілися ще в травні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. Ще тоді якби формування, формування тільки починалося, якби тоді називалися «Чорні чоловічки». І партизанили на Донеччині наші. Познайомилися зразу. Профільний розвідчик, розвідник розвідника завжди бачить издалека. Хлопці знають. Веселий, мужній. Так ми з ним і здружилися з самого початку. Надалі розказую вже про Маріуполь. Тоді бронетехніки ніякої не було. Було два полупогнивших КАМАЗа із хлопцями, які якби команда «Сорви голова».
І ми тоді разом були, і з нами ще було дві дівчини, які статті писали. І їм двом не хватило бронежилетів. На той час їх взагалі не хватало. Ось Руслан взяв і віддав свого одній. Потім знайшли вже по дорозі, по рації кричали, знайшли вже другого бронежилета, йому вже віддали. Він все одно зняв і віддав іншій дівчині. І це поступок, ну, героя, дійсно героя, який готовий своє життя віддати за іншу людину, тим більше за Україну. Ну, надалі вже як зайшли в Маріуполь, так і вийшло, що прилетіло ер пе ге снаряд. І Русланчик впав. Але, слава Богу, вижив. Чотири дні ми були в лікарні. Перша операція тринадцять годин йшла. І він, коли приходив в сознання, я просив, це вже приїхав цей хірург судинний, до речі, з Донецька він приїхав. Вже ж тоді він вже був окупований. І робив ту операцію, і він просив мене: кабан, не дай мені від, відрізати руку, чим я буду хреститись в церкві. Як бачите, результат на лицо. Розвідчик працює над собою, знає толк, красава.
Тримай. Тримай. До речі, брат Руслана також служить тепер в Азові і збирається згодом з ним батько.
Шановні любі друзі, я думаю, що можна саме до присутніх звертатися саме так, тому що тут саме небайдужі. Я хочу сказати, що у кожного з нас є вже три сім'ї. Одна завдяки батькам, другу сім'ю нам подарував ворог, це наші побратими. І третя сім'я – це від Бога, це вже ті люди, судьби наші, які кому були небайдужі. Я не буду розказувати про ті часи, то був травень місяць, там дійсно, щоб ви зрозуміли дух.
Наших хлопців це коли блокпост, який охороняється сімома чоловіками в бронежилетах з автоматами, з повним Б К, ідуть брати четверо хлопців, у яких два автомата на чотирьох, і в кожному автоматі по три патрона. Шість патронів на чотирьох людей. І блост, і блокпост береться, тому що перший, хто з багнетом, він кидається і встигає трьом вскрити горло, тому що людина в бронніку, він просто вскриває їх як консервні банки. Причому опешили навіть ті, хто були з, з нашого боку з тими двома автоматами. Але це дух, тому що ми розуміли, що ну, хтось це має зробити, перші ці кроки, поки всі прийдуть до тями. І знову таки, велика честь, що мене доля звела з цими людьми, тому що коли мене поранило, оця людина, яка тільки що перед вами стояла, яка пару днів отримала державну нагороду «Хрест за відвагу», найвищий в своєму рівні нагорода в цьому класі. Він під перехресним огнем, він кидає все, накриває мене, перетягує жгутами, прокалює знеболюючі, морфіну. Тим більше, так як у нас найбільший був досвід, він ще паралельно, ну, керує розстановкою, тому що ми, по суті, на відкритій місцевості, затягує мене під грузовик, накриваю собою і продовжую відстрілюватися. І так годину шість. Як вже було сказано, лікар, лікар, якого, скажімо так, порішали наші друзі з Києва, він був, ну, відверто просепарський. Але він не зміг відказати на прохання свого друга, який, якого він знав багато років. Він приїхав. І, по суті, хлопці сказали в операційній, отсюда вийдуть або два живих, або два трупа, однозначно. Але, ну, лікар теж, в принципі, не робкий був, сказав, для мене зараз нема кольору погон, для мене зараз є люди, тому я свою справу, справу зроблю на всі сто. І ці хлопці, поки ми мене мотали, тому що мене змогли через чотири, четверо суток забрати до Києва, вони четверо суток не відходили від мене і спали на асфальті, на взльотці.
Саме за це я хочу сказати, що прикладів таких багато насправді, і за них, і за кожного з нас, за кожного абсолютно. Тим більше, що багато, як тут вже було з цієї сцени сказано, в багатьох з нас вже є і пластини, і шурупи, і саморези, все, що хочете. Я можу тільки посилити основну ідею. До последней капли крови, до последнего титанового винта, которыми мы нафаршированы, до последней пластины мы отстоим эту землю. Слава Україні!